Фахівці «Облтеплокомуненерго» продовжують комплексну модернізацію теплового господарства міста. Станом на 12 травня активно тривають гідравлічні випробування, ремонт обладнання та оновлення трубопроводів. Усе для стабільної роботи системи у будь-яких умовах. Уже перевірено 18% магістральних мереж. Під час випробувань виявлено 6 пошкоджень. Цього тижня аварійний персонал приступає до їх ліквідації. Тимчасово від тепломережі відключено 38% житлових будинків для подальшого безпечного проведення гідравлічних випробувань. У 64 житлових будинках призупинене гаряче водопостачання у зв'язку з усуненням попередньо виявлених поривів. На котельнях виконано важливі профілактичні заходи. Проведено гідравлічні випробування 10 котлів, ще 5 підготовлено до експертного обстеження. Очищено поверхні нагріву у 16 одиницях обладнання. Завершено обслуговування 6 фільтрів хімводопідготовки. Виконано хімічну промивку двох водонагрівачів. Завершено капітальний ремонт двох мережевих насосів. На теплопунктах триває модернізація з впровадженням енергоефективних систем частотного регулювання. На проспекті Левка Лук'яненка повністю оновлено 68 метрів трубопроводів, що значно підвищує надійність мережі в одному з найбільш навантажених районів міста. До відновлювальних робіт на теплових мережах було залучено 9 одиниць спецтехніки та 32 працівники ремонтного персоналу. Компанія працює у посиленому режимі, аби максимально швидко ліквідовувати несправності і мінімізувати незручності для мешканців. У разі виявлення витоків або пошкоджень просимо звертатися до аварійно-диспетчерської служби. Працюємо цілодобово.